Всім привіт! Давайте сьогодні покажу, як робити тік ток маски і як на цьому можна заробляти. Отож, сідаємо за комп'ютер, вводимо в Google Effects House, знаходимо ось такий от сайт і завантажуємо програму. Далі її встановлюємо. До речі, тут на сайті є дуже детальні інструкції, можна взяти дуже багато інформації. Далі логінимось і попадаємо в отаке от меню. Тут є шаблони для ефектів, і за допомогою цих шаблонів можна досить легко зробити цю маску, чи правильніше сказати, ефект. Найпростіше, що я знайшов, це рандомайзер 2D, і на його прикладі я покажу, як це все далі робити. Клікаємо на цей рандомайзер 2D і відкривається вже таке ось складне меню. Може, для когось і просте, хто вміє працювати з 3D, з графікою, з цими всіма скриптами, але для мене трохи складне. І щоб на основі цього всього добра зробити свій ефект, треба виготовити картинки форматом 1 до 1. Перша картинка буде містити назву маски. Давайте зробимо маску, допустимо, яка ти модель смартфона. Заходжу у Photoshop і роблю ось таку от картинку. Це зробили, далі нам треба хоч декілька картинок з цими смартфонами. І ці картинки нам теж треба буде підігнати під формат 1 до 1. Я, щоб особо не паритись, просто на цю ж саму картинку накидаю картинку з смартфоном, рівняю її і зберігаю. Така от трохи монотонна робота, але треба її зробити. Початкові версії картинок видаляю, вони вже не потрібні і по суті все готове для створення ефекту. Повертаємось в Effects House, клікаємо на Title Replace Texture, ось тут. Далі вже знаходимо текстур справа і жмемо Import. Обираємо нашу головну картинку. Коли все завантажилось, то підтягуємо по розміру, ну там вже як кому більше подобається, я зроблю ось так. Далі знову повертаємося вліво, клацаємо на Random Sequencer і справа натискаємо Import та обираємо Texture Sequence і виділяємо разом всі наші картинки з варіантами та імпортуємо. Знову ж таки все підтягуємо, щоб більш-менш нормально виглядало. Тут перезавантажуємо нашу маску, дивимося, чи все нормально, і далі натискаємо чарівну кнопку Submit, називаємо маску як там ми хочемо і запускаємо її в TikTok. Вона пройде модерацію і буде доступна десь через годин 5, може через добу. Я не можу сказати, наскільки швидко воно все проходить, тому що завжди по-різному. Коротше, показав я вам, як це все працює, і ясно, що ви можете там підставляти будь-які потрібні вам картинки і робити, які хочете маски. Якщо ви не шарите в цьому всьому 3D і так далі, але хочете зробити якусь складну маску, то можу порадити вам в допомогу зарубіжний YouTube, а також ритись по цим форумам, по сайтам і перекладати інструкції. Також, якщо ви раптом захочете видалити свій ефект, то натискаєте в цьому меню Manage Effects і робите там все, що вам потрібно. Тепер щодо монетизації. Заходимо в той же пункт Manage Effects, далі в Manage і в Effect Creator Rewards. І що ми бачимо? Монетизація цього всього добра є, але не для України. Чи буде вона для України в найближчий час, я сумніваюсь, бо TikTok до нас і так погано ставиться. Навіть функцію батлів для нас обмежив. Але якщо ви зараз десь в іншому місці, чи хтось вам може зареєструвати такий аккаунт, то я думаю, по-любому треба пробувати і напишіть в коментарі, чи у вас все вийшло. Також, якщо ви можете без обмежень реєструвати такі аккаунти, то в принципі це може навіть піти за таку от невелику бізнес-ідею. Бо я думаю, що такі аккаунти будуть користуватись попитом. Коротше, по суті, це все, що я мав вам розповісти. Надіюсь, було корисно. По стандарту вліпіть лайк, поділіться з друзями і підписуйтесь, щоб нас вже тут нарешті було 500 тисяч. Мені це реально треба, тому не забувайте за це.